Я не знаю, чи стикалися ви з прядильним колесом колись у своєму житті, але як мінімум у цьому відео таки трохи доведеться. Що це взагалі є і як воно працює? Коли людина сідає до нього, то аби почати з ним працювати, їй потрібно натискати оцю от педаль. Навіщо? Вона буде рухати цей стержень, який прикріплений до колеса, що починає крутитися від руху стержня, крутитися доволі швидко, і можна починати з цим апаратом потрошку працювати. І це рівняння буде описувати положення стержня, його верхньої точки у певний момент часу. Тобто це рівняння у нас залежить від змінної часу. Час вимірюється у секундах. І оскільки тригонометрія — це ж дійсно все-таки не відірвана від світу галузь математики, то ми можемо пояснити, а що ж описує кожен з розв'язків цих рівнянь. Почну я з першого. Я маю y дорівнює, тобто положення стержня дорівнює 90 мінус 12 помножити на синус 5 помножити на 6, тобто 30. Але це 5 помножити на 6 є доволі таки великою підказкою. Що вона нам дає? У початковому рівнянні я мав 5t, тут 5 помножити на 6, тобто я здогадуюся, що t у нас дорівнює 6. Тобто це положення стержня, скорочу до 6, коли t дорівнює 6 секундам. Все доволі просто, тому я одразу буду переходити до наступного рівняння. 95 дорівнює 90 мінус 12 синус від 5t. Тут уже ми не знаємо t, проте ми знаємо положення стержня оцієї от його точки. 95 см над рівнем підлоги. Отже, я можу сказати, що множина розв'язків цього рівняння – це множина усіх моментів у часі, коли ця точка стержня знаходиться на висоті 95 см. Отже, одразу записую моменти часу, де наше b від t дорівнює 95. І окей, залишається останнє третє рівняння y дорівнює 90 мінус 12 синус від π на 2. Ми насправді ж знаємо значення синусу від π на 2. Це у нас одиниця, і я одразу можу сказати, що це найбільше можливе значення синуса. Бачимо, що перед синусом у мене коефіцієнт мінус 12. Тобто, чим більше у мене буде значення синуса, тим менше у мене буде значення y. Тобто, якщо я маю максимальне значення біля синуса та цього другого доданку, то значення y у мене буде мінімально можливе. І пропоную одразу порахувати, чому ж воно у мене буде дорівнювати. 90 мінус 12 – це 78.
Мінімальна висота стержня. Та нижче він уже опуститися ніяк просто не може. От на цьому, в принципі, і все.